Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України 2019-2024 року. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Багато всього відбувається у світі, але ми сьогодні хотіли більш точково зосередитись на одній темі, щоб зрозуміти, що відбувається. Ця тема Угорщина. Тому що Європа стала надійним тилом, особливо ми бачимо, що відбувається в Сполучених Штатах, хто стежить за графіками допомоги. Але є країна, яка системно і поступово не просто веде з нами інформаційну боротьбу, а зараз ми, здається, переходимо до енергетичної боротьби. Тому що Угорщина і Словаччина заявили, що принаймні зупиняють експорт дизелю до України. Ну, голова угорського МЗС прямо звинуватив Україну в тому, що вона поставила під загрозу енергопостачання Угорщини. Прем'єр Словаччини Фіцо заявив, що словацьке НПЗ «Словнафт» припиняє експорт до України і все продаватиме тільки на вітчизняному ринку. Ви справді бачите того, що ми від дипломатичної і публічної війни переходимо до енергетичної?
Це історія не нова, ми до неї йшли тривалий час. В Угорщині і в Словаччині, але більше в Угорщині, сьогодні діють за принципом «чим гірше, тим краще». Їм чим більше приводів звинуватити в чомусь Україну, тим партія Орбана, на їхню думку, має вищі шанси перемогти. Тому до виборів в Угорщині ми будемо бачити суцільний негатив, бо Орбан побудував свою кампанію, по суті, на антиукраїнському порядку денному.
Успішно, там 10% різниці між найближчим за ним кандидатом. Перед ним, я б сказала так.
Перед ним, так.
Перед ним, так. Ну, якраз те, в чому Орбан звинувачує Мадяра, свого головного конкурента, це в тому, що він за Україну. Тобто це таке найгірше, в чому можна звинуватити опонента на виборах в Угорщині.
Як на це впливають паливні справи між Україною і Угорщиною? Чи може це хитнути електорат? Там дешевий або дорогий газ, нафтопровід «Дружба» і так далі. Оці моменти.
Безумовно, це той фактор, який впливатиме, тому що йдеться про прості, зрозумілі людям речі. Це платіжка. Скільки грошей з моєї кишені доведеться платити за те, що не тече російська дешева нафта в мою країну. І розіграти цю карту Орбану буде доволі, доволі просто, і я думаю, що він це і зробить. А плюс у нього ще один є фронт тут. Йому дуже важливий Дональд Трамп. Він вважає себе найбільшим другом Дональда Трампа в Європі. І тому він ще буде розігрувати цю історію не лише на внутрішньому своєму фронті, але й на зовнішньому у стосунках з американцями, щоб доводити адміністрації Трампа про там недоговороздатність України.
Ви знаєте і Сіярто, і Орбана краще за багатьох. Як би ви порадите зараз українській державі працювати з цими партнерами в лапках? Да? Треба жорстко відповідати, дзеркалити їхні відповіді, залишити це Брюсселю, хай вони розбираються зі своїми поганцями. І чи взагалі є сенс зараз влазити Україні туди з якоюсь інформаційною кампанією на тлі настільки розігрітої істерії?
Ну, ми вже якби влізли. <laughs> Це ж не ще до того, як загомоніли всі про нафтопровід «Дружба». Але це ж теж не результат одного дня, це довгий шлях. І ми перепробували з угорцями все. І суворість, і ігнорування, і доброзичливість, і давайте щось спільне зробимо, а давайте тут ми погоджуємося, тут не погоджуємося, і критику. І тема дружби, нафтопроводу дружби, ну, вибачте, я ще був міністром, вже вона була на порядку денному, вже там говорили, що з цим усім робити. Але для Орбана, розумієте, для нього енергетика – це завжди тільки про гроші. <clears throat> Зараз під вибори це для нього стало історією про те, як здобути електорат, але тут ще треба зрозуміти, він втрачає шалені гроші. Бо ясно, що там ринок, демократія європейська і все таке, але гроші заробляють всі, кому треба. І він за гроші гризеться дуже жорстко. Тому я вважаю, що, в принципі, з огляду на весь попередній досвід, нам треба просто пройти цей шлях від сьогодні до угорських виборів, не змінюючи свою позицію, тримати її жорстко, бо він на жодні поступки для нас не піде. Він просто не може собі дозволити, така логіка виборів. А от після виборів треба вже, бо якщо він залишиться при владі раптом, то треба буде починати нову розмову.
Пане Дмитре, зараз неприємне питання буде, але ви можете уявити таку військову ескалацію по угорсько-українському кордону зараз?
З боку Угорщини?
Угу.
Ні, він побоїться. Він боягуз. Ну, він на це не здатен.
А на початку повномасштабного вторгнення...
Ну, от тому нічого і не сталося, бо він такий, як я описав. Ну, звісно, якби, знаєте, якби росіяни зайшли в Київ, якби українська держава припинила своє існування і все посипалося, то ми би дуже швидко побачили визвольну угорську армію.
Ні, якби так аби.
Але ж він сидів і чекав, дивився і побачив.
Чи є у Євросоюзу важелі впливу у Брюсселя на його мілітарні дії?
Тільки у Німеччині є справжні важелі впливу на Угорщину, тому що угорська економіка максимально тісно зав'язана на німецьку.
А отой інцидент на початку повномасштабного вторгнення, він обговорювався європейцями з Орбаном чи ні? Чи йому пробачили?
Ні, це було на рівні чуток, неперевірених пліток, щось там кудись хтось висунувся чи не висунувся в бік кордону, не в бік кордону.
Це на цьому ніхто ніколи глибоко не зосереджувався.
Дивіться, коли ми говоримо про важелі впливу, я нагадаю про 7 статтю і більш того нагадаю глядачам про те, що перша частина 7 статті проти Угорщини вже застосована. Тобто, по суті, лишилося застосувати тільки другу частину 7 статті, яка позбавляє Угорщину права вето. Чого не вистачає Європі для того, аби піти вже на цей крок?
Ну, вони завжди намагаються, знаєте, максимально в сім'ї все-таки тримати, ну, не займатися ізоляцією одного з членів сім'ї повно. Тобто з ним проводять виховну роботу,
А проводять?
а друга проводять, але він, знаєте, у виборчому угарі. Тобто він живе зараз в своєму світі, у нього одна задача – виграти вибори, бо він вперше за, по-моєму, 20 років стоїть перед реальною загрозою втрати влади. Минулого року у нього теж була, під час минулих виборів у нього теж була складна ситуація, і коли вони все-таки перемогли, ну, це настільки викликало там внутрішню ейфорію у тому, що вони там назавжди і ніхто їх ніколи не зсуне з місця, що вони власні очікування розхитали до того, що сьогодні у них битва просто не на життя, а на смерть. Я ще раз кажу, тут треба там без емоцій, знову ж таки, оцю статтю договору про Європейський Союз, яка остаточно позбавляє Угорщину права голосу, можна буде задіяти тільки якщо Німеччина дасть зелене світло.
Угу.
Але у німців є ще інші важелі впливу на Угорщину. В принципі, куди в Угорщині не глянь, там скрізь є німецькі важелі. Від оборонки до автоіндустрії, до інвестицій.
Ну, тобто інструментарій в наявності.
Це всі інструменти у Берліна є. І колись, до речі, нагадаю всім, саме канцлер Шольц вивів прем'єр-міністра Орбана з засідання Європейської ради попити каву.
Пити каву, ага.
Було таке, правда, було таке.
Так.
А ми думали, жінка дзвонила.
І поки Орбан пив каву, Європейський Союз ухвалив рішення про початок переговорів між Україною і Європейським Союзом щодо членства.
Так, було таке.
І це був, до речі, результат політики, результат зусиль, в тому числі і України, тому що коли ми проводили, Орбан же категорично не хотів. Він публічно вийшов і сказав, що я сьогодні заблокую відкриття переговорів, мене нічого не цікавить. І тоді, коли ми аналізували цю ситуацію, президент зосередився на Німеччині і була проведена ця комунікація, то зрештою воно і спрацювало. Шольц знайшов підхід.
Угу.
У вас закінчилися питання по Угорщині?
Хочу спитати. Останнє, якщо можна.
Ну, давайте.
Називається «Не сотвори собі кумира».
Давно я так про Угорщину не теревенів.
Ну, тому що дістали трошечки, розумієте?
Екзамен цілий.
Останнє питання називається «Не сотвори собі кумира». І я про Петра Мадяра, який, ми все ж таки очікуємо, можливо, да, замінить цю всю дуже важку систему, яка є. Але щось, чого очікувати України від Угорщини з цим очільником? Він, з одного боку, за підтримку України, але щось не дуже сильно, наскільки я бачу його коментарі. Наскільки ви очікуєте, що прихід цієї людини змінить кардинально ставлення Угорщини до України?
Стане конструктивно і стабільно. Він не будуватиме свою політику на антиукраїнському порядку денному, як це робить Орбан, це 100%. Але він не зможе ігнорувати позицію тих сотень тисяч, якщо не мільйонів угорців, яких орбанівська пропаганда накрутила проти України. Тому якісь відверто революційні кроки в наш бік він робити теж не буде.
Закрили цей кейс.
Зараз дуже багато публікацій з'являється про те, як починалася війна. І Guardian, і Associated Press
Мені надіслали сьогодні.
видали свої матеріали. З чим ви пов'язуєте?
Річниця.
Просто річниця.
Просто річниця. Зараз всім треба щось написати. Плюс ще є тиск цього переговорного процесу, а раптом воно зараз десь там закінчиться.
Ви його не розглядаєте як таргетований такий?
Внутрішньополітичні, я не вважаю, що це спрямовано на внутрішню політику України чи на підрив міжнародної політики України. Це журналісти в пошуках сенсацій. Я вам скажу, що мені сьогодні надіслав автор статті в The Guardian це посилання, що от нарешті він його завершив. І я з ним спілкувався про... Ну, він проводив інтерв'ю зі мною для цієї публікації. Це було, по-моєму, була весна чи літо минулого року ще. Тобто, і там один епізод, про який я йому розказав, про мою аудієнцію президента Байдена, от він його там двома рядками включив. Але це такі дуже серйозні розслідування, вони не робляться заздалегідь з прогнозуванням, що от потім, щоб когось в Україні розхитати, ми це видамо. А от якщо ви про інтерв'ю Валерія Залужного Associated Press, ну тут я не знаю, яка політична логіка.
Політична логіка людини, яка начебто давала інтерв'ю, тому що як інтерв'ю там такого немає. Там просто переповідання, начебто розмови.
Ну да, ми не можемо сказати, чи він це дійсно говорив, чи він говорив це так само, як воно передано, чому саме зараз. Ну, просто треба бути в контексті Глибоко в контексті того моменту, в якому знаходиться наш посол в Лондоні, для того, щоб робити ці висновки, ми їх просто не можемо робити на основі вирваних заголовків.
Але для української дипломатії це прецедент, правильно?
Що саме? Гучне інтерв'ю посла?
Так.
Ну, критика, мабуть.
Ну, в такому для української дипломатії це прецедент.
І ми не знаємо, як будуть діяти сторони.
Ну, я думаю, що закони дипломатії не визначатимуть логіку дій сторін в цьому питанні.
Алгоритмів немає.
Але я думаю, мені чомусь здається інтуїтивно, що всі продовжать служити Україні на займаних ними посадах під час воєнного стану.
Нічого не зміниться. А це хороший тост. У нас вже закінчення інтерв'ю з паном Дмитром?
Ні, у нас ще є запитання, є ще пару хвилин.
Закінчення.
А, закінчимо.
Редактор каже закінчення. Спасибі. Останні слова запам'ятовуються, пане Дмитре.
Дай Бог. Дякую.
Дякуємо. Спасибі вам.
Дякуємо.
Спасибі.
Дякую. До побачення.
Спасибі.
Дякую.